Вчора мені приїхав ось цей дрончик Y M Z F P V Lightning два з відеопередавачем Walksnail, тобто тут цифра. І буквально сьогодні я вже пробував на ньому трохи політати. Хочу зробити там аля невеличкий відеоогляд і розказати про нього. В коментах на Ютубі, коли я запостив фотку, сказали, що це практично брат-близнюк Draknight, тому ось тут в мене є і Draknight. Draknight на аналогу, ця штука на цифрі, хоча Lightning теж є на цифрі варіант, він буде коштувати чуть-чуть дорожче за Draknight. Draknight обійдеться вам в доларів сто десять на AliExpress, Y M Z Lightning на аналогу обійдеться в сто сімдесят плюс-мінус. Посилання я дам в описі до відео, якщо захочете подивитися, вибрати. На цифрі Draknight, наскільки мені відомо, немає. Y M Z Lightning на цифрі буде коштувати триста доларів. Коли я кажу Lightning, це Lightning два, бо там ще є якась старіша версія Lightning один, яку я насправді не дивився. Так, купував я Lightning два на офіційному сайті, я вже казав про доставку в процесі розпаковки. Доставка зайняла більше як два місяці. Я вже не сподівався, що він прийде. Насправді в коментарях там багато людей скаржаться на те, що він дуже довго доставляється. Можливо, там, не знаю, нова компанія, немає нормальної логістики, щось таке. Типу, просто майте на увазі, він є на AliExpress, і якщо би брати, я би брав цього разу на AliExpress. Минулого разу, коли я його вибирав, два місяці тому на AliExpress їх не було. Draknight є на AliExpress, з офіційного сайту я не замовляв, свій я брав з AliExpress. Там доставка тиждень-два. Так, тепер по характеристиках. Як бачимо, вони на вигляд одинакові, буквально два дюйми. Пропи, профи, пропи і там, і там Gemfan, які мені особисто дуже подобаються. Це Gemfan двадцять двадцять три. Моторчики і там, і там десять нуль три на десять тисяч кіловат. Тут моторчики фірмові H G L R C. Дуже важко вимовляти. Тут моторчики R C InPower. Не знаю, які з них кращі, які з них гірші. Мені, типу, різниці великої нема, щоб працювало. Що мені подобається в моторчиках на Lightning, вони мають кріплення і під три отвори, як тут, і під чотири отвори. Тобто їх можна і на Cetus там ставити, на щось таке. Тут моторчики мають кріплення тільки на три отвори, тому вони мені трохи, не знаю, здаються менш універсальними. Але знов-таки навряд чи ви будете переставляти мотори з дрона на якийсь інший. Наразі кріплення і тут, і тут три отвори. Е, так, наступна штука — це вага. Е, Lightning, як випливає з назви, має бути легшим. І він реально важить в цифровому варіанті, написано на сайті, сорок вісім з копійками сорок дев'ять грам. В аналоговому варіанті навіть менше, порядка сорока грам. Draknight важить, якщо я не помиляюся, шістдесят з чимось. Це, в принципі, можна пояснити тим, що от Lightning дуже така тендітна рама. Тобто сама рама тут карбон, зверху оця типу канопа, це така якась алюмінієва бляшка, от тоненька. Відповідно, в Draknight сама рама, ну, тобто, тобто канопа, набагато важча. З іншого боку, з відгуків я чув, що в Lightning ламаються дуже сильно промені. От я поки що не ухитрився в щось влетіти, але майте на увазі, можливо, треба буде запасну раму. Мотори і там, і там на роз'ємах вставляються, відповідно, мотори буде легко замінити. В Draknight я помітив, що мотори часто з роз'ємів вискакують, тому треба бути акуратним. В Lightning такого в мене поки не було. З іншого боку, тут я бачу, вони примотані до променів, можливо, це трохи буде допомагати. Далі так, польотник All-in-One у нас стоїть в Draknight з аналоговим відео і вбудованим L R S. Отут видно керамічну антенку. В Lightning польотник так само на F чотириста одинадцять All-in-One. Відео, відповідно, у нас зовнішній Walksnail Mini один S. Антенка мені подобається, як грамотно захована, тут її навіть не видно буквально. От в Lightning гарніше зроблено, тут вона просто торчить і мені не, не надто подобається. От, відповідно, що ще цікавого можна сказати про цей польотник. В нього зовнішній не тільки V T X, але й зовнішній L R S-приймач.
Не знаю, чи його видно, але він отут під антенкою захований. Відповідно, його можна буде легко відпаяти, ось від нього проводи йдуть, і замінити, наприклад, з два і чотири на, там, якщо ви захочете, дев'ятсот п'ятнадцятий якийсь, або на ті бі ес-ку, вони, до речі, є з ті бі ес-ками. Можна буде замінити собі на що завгодно. Розміри рами wheelbase і там, і там в районі дев'яносто два міліметри, тобто вони приблизно одинакового розміру, там, з точністю до міліметрів. Комплектація так само приблизно одинакова. Дрон, додаткові пропи, три де-друки для кріплення батареї. Тут три де-друки отаких два. Батарею запхати досить важко, в них виходить. Може, можна поставити один просто по центру, не знаю, так мені зручніше виявилося. Тут три де-друк один, і він прикручений гаєчками до рами. Типу, це трохи зручніше може бути. Ну, я в будь-якому випадку використовував і стяжки, на стяжках так само нормально. Щоб підключити до комп'ютера, ми маємо не Type-C, а micro-ю ес бі. Що там, що там. Так, тут не видно. От, ну, рама, ви бачите, чуть конструкція інша. Але загалом збірка обох дронів мені дуже подобається. Відчувається, що це типу такий якийсь гарна забавка, серйозно. Стосовно якихось польотних характеристик, то вони обидва, походу, такі невеличкі фрістайлики. Літають обидва приблизно одинаково, тобто я, купивши і один, і другий, просто поставив собі чуть-чуть агресивніші рейти і пробував ними літати на заводських налаштуваннях, ніякі фільтри, ніякі там піди, нічого не міняв. З Draknight я був просто в шоці, наскільки воно прикольно налаштовано. Lightning, можна сказати, десь приблизно те саме. Із коробки дрон літає просто шикарно. При одинаковій приблизно плюс-мінус вазі, при одинакових характеристиках двигунів, я ставив в них одинакові батарейки. Ось такі татушки Airline п'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Вони буквально нові, там кожна батарейка відлітала, нехай там два-три цикла. Я їх ставив в обидва цих дрони, і час польоту на отакій татушці в районі семи хвилин. Ну, типу, без якогось там жуткого фрістайлу, просто такий легенький крузінг. Десь, наприклад, отакий стиль польоту, якщо взяти, то виходить по часу, зараз побачимо, скільки в кінці.
От тут уже low battery, і як бачимо, сім хвилин і декілька секунд. Тобто, якщо витягувати ще, то можна було б, напевно, більше трошки, якщо висаджувати батарейку, але сім хвилин можна рахувати. Просто однієї навіть банки буде вистачати, щоб трошки собі розважитись. Стосовно, типу, картинки, ясно, що цифра, типу, набагато краще буде якість зображення. І якщо говорити про час польоту, при тих самих десь приблизно маневрах, я очікував, що буде, можливо, трошки більше, трошки менше. Ну, ми зараз бачимо, є сім хвилин дев'ятнадцять-двадцять секунд. Батарейки, як я вже казав, одинакові. Ну, типу, я намагався літати так само одинаково, плюс-мінус. Тих самих сім хвилин, я б сказав, гарантовано маємо. Ну, але ви собі самі вирішуєте, чи вам, типу, два ікс буквально ціна вартує того, чи ні.
Ем, от, загалом я би не сказав, що якийсь із них кардинально кращий чи гірший. Поведінка в повітрі обох приблизно одинакова. Вони дуже прикольно летять, надзвичайно керовані дрони. В повітрі, якщо треба зависнути, так само вони дуже класно зависають. Нічого нікуди не хитає, не товче ним. Якщо треба дати якусь газку, якусь зробити трошки фрістайлову фігуру, так само проблем нема. Ну, типу, я поки що не наважувався це робити в офісі, ну, крім якогось там мінімального фліпа. От, спробую, можливо, завтра буде гарний, гарна погода, спробую десь вийти, політати на, десь на вулицю. От, але загалом, з того, що я літав на Draknight, це було просто суцільне задоволення. З Lightning, я думаю, буде навіть краще через цифрове відео. Чи вартує воно своїх грошей? Ну, типу, Draknight, як на мене, це одна з кращих інвестицій. Я його не можу порівняти ні з чим в такому ціновому діапазоні, тому що сто доларів, якщо взяти ще там знижку якусь зараз якраз на AliExpress розпродажі, то це просто космічна ціна, бомбезна. От, стосовно Lightning, який буде коштувати дорожче значно, ну тут уже самі дивіться. Стосовно Lightning можна купити просто окрему раму так само, якщо ви хочете щось зібрати кастомне, на AliExpress є окремо рами. Я так само, типу, не шкодую, що я його взяв. Я хотів щось маленьке на цифрі, я маю щось маленьке на цифрі. Порівнюючи з, наприклад, Метеором сімдесят п'ять ейч ді, який так само на Walksnail, то це небо і земля. І картинка краща, і летить. Ну, тобто, Метеор сам по собі так само буде коштувати гроші вам. До речі, скільки він цікаво коштує. Ну, от на сайті Meteor сімдесят п'ять з один ес батарейками ейч ді, який на Walksnail, буде коштувати двісті тридцять доларів. двісті тридцять доларів це, звичайно, менше, ніж триста. Ну, але я би не радив брати Meteor насправді. Тому що, попри все, по-перше, ми тут маємо один ес батарейки, що вже саме по собі погано. Тому що цей один ес при якомусь трошки більше газу або при якомусь невеличкому навіть ударі відео відлітає в мене. Тобто йому не хватає, не вистачає того живлення один ес на те, щоб нормально працював і дрон, і відеопередавач. От. Так, з батарейкою буде менше, ніж Lightning з батарейкою. От, але знов-таки в польоті воно відчувається зовсім інакше. Метеор — це просто якесь посміховисько таке ледаче. Lightning — це реально Lightning.
От що ще можна сказати, в принципі, про ці дрони. Може, єдина перевага Метеора — це те, що у нього, здається, в комплекті є якась батарейка, одна чи навіть дві. Ну, але порівнювати один ес і два ес це просто некоректно, тому що з точки зору того, як воно летить, один ес це окей для якихось дуже легеньких міні-вупів. Там грає кожен доля граму вага, от тоді так. Якщо говорити про ці штуки, де два ес, то можна спокійно на ті грами, навіть кілька грам, не звертати уваги, тому що воно не суттєво впливає. Тут вже є більший простір для якогось маневру в виборі комплектуючих. Ну, загалом, от я тепер маю два брата-акробата і задоволений обома.